Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про кордон, перетин кордону. Звичайно, перетин кордону українцями як в одну, так і в іншу сторону. Як на в'їзд до європейських країн, так і на виїзд. Повідомляє Страж Гранічна кілька випадків, які трапилися з українцями на кордоні. Це досить часто таке трапляється, я про це також щоразу висвітлюю. Це нові цікаві історії, які будуть корисними для всіх українців, які планують подорожувати, які планують перетинати кордон, на що потрібно звертати увагу. Тому обов'язково додивіться до кінця, підтримайте це відео, ну і не забувайте підписуватись, щоб не пропустити важливу інформацію в майбутньому. А також прохання до всіх підписати петицію на присвоєння Героя України посмертно. В описі під відео є посилання на цю петицію, залишилося менше п'ятсот голосів і чотири дні. Дуже вас прошу, хто ще не підписав, підпишіть, будь ласка, це надзвичайно важливо. Я знав цю людину, це Роман Шеремета, в нього залишилося двоє дітей, дружина, сім'я дуже просять підписати цю петицію. Це надзвичайно важливо. Дякую всім, хто зробить це, зробить репост, якщо ви цього не зробили. Ну, допоможіть підписати. Дуже вас прошу. Дякую. Ну що, давайте до перетину кордону, але перед тим ще хочу такий маленький нюансик сказати, тому що багато запитань про це є, і дуже багато людей про це не знає. Особливо ті, хто перший раз їде зараз за кордон, планує поїздку або вже там буквально сьогодні-завтра перетне, і запитують, скільки часу є для того, щоб зробити собі статус Укр в Польщі. Говоримо зараз про Польщу, про інші країни. Я, на жаль, не володію інформацією достовірною, так, щоб комусь рекомендувати. Але щодо Польщі можу і знаю. І щоб зробити статус Укр, потрібно перетнути кордон, повідомивши Страж Гранічну про те, що ви хочете бути на території Польщі по тимчасовому захисті, і маєте на це три дні. Всі, хто в межах трьох днів подавалися на статус Укр, жодних проблем не мали з отриманням цього статусу. Якщо довше затримуєте, ну бувають різні ситуації, звичайно, можна не встигнути доїхати, потім не знайти житло і тому подібне, але всі, хто до трьох днів, все нормально, не було відмов, після трьох днів вже по різних ужондах, по різних гмінах трапляються відмови. Тобто говорять, в законі, в уставі написано, вам треба негайно зробити статус Укр після перетину кордону. У уставі не написано конкретно скільки днів. Після трьох днів трапляються відмови. Тому це запам'ятайте, повідомте своїх друзів, знайомих, які планують перетнати кордон. Буквально сьогодні мене теж запитувала моя підписниця, знайома, <clears throat> як це треба зробити. Я сказав, що до трьох днів проблем не буде. Після трьох днів, ну, хто його знає. Ну що, переходимо на сайт Стражі Гранічної, там кілька повідомлень про перетин кордону українцями і про те, що їм не вдалося перетнути кордон. Чому не вдалося? Тому що з документами ай-яй-яй, ой-ой-ой, не гаразд. двадцять другого березня тридцятичотирирічна українка З'явилася на митне оформлення на в'їзд до Польщі в Медиці. На одній зі сторінок її паспорта був відбиток штампа прикордонного контролю з Корчової, на якому дрібним пером було написано дата перетину кордону. Офіцери вилучили цей документ для дослідження і виявилося, що це не було зроблено при перетині кордону, тобто це був фальшивий штамп, фальшивий підпис. Ну і, звичайно, українці було відмовлено в перетині кордону. Слідство іде і далі, але людина повернулася назад в Україну. Через два дні до прикордонного контролю в Медиці звернувся тридцятидев'ятирічний українець. Під час реєстрації він пред'явив водійські права, нібито видані владою його країни, тобто в Україні. У прикордонників одразу виникла підозра на справжність документа. Ретельні перевірки підтвердили, що документ є підробленим. Чоловікові інкримінували використання фальшивого документа, провину в якому він зізнався. Він добровільно піддався покаранню у вигляді шести місяців позбавлення волі з відстрочкою на два роки. Десь купив на лівачок права і вирішив поїхати за кордон. Не вдалося, на жаль. Хоча, ви знаєте, мені писали люди різні в приватних повідомленнях, що, виявляється, теж, ну, проходить таке. Хтось собі купив недійсні права, тобто підроблені, використав і проїхав. Не завжди це вдається виявити, але ну, я би особисто не ризикував. Це, звичайно, справа кожної людини, це порушення закону і, звичайно, ось бачимо, за таке порушення людина, людину покарали. І то не просто не пропустили, а ще й шість місяців покарання. У Корчовій сорокаоднорічна громадянка України повідомила про виїзд з Польщі. Під час перевірки документів виявилося, що одна зі сторінок паспорта жінки була вирвана. Документ вилучили, а інозем, а іноземку допитали. Під час пояснень вона не змогла пояснити, чому був пошкоджений паспорт. Правоохоронці проводять подальші дії у справі. Ну і також, я так розумію, що їй не вдалося перетнути кордон, і зараз це питання виясняється, що і як. Для чого ось цю інформацію з сайту Стражі Гранічної я для вас повідомляю? Зачитую, говорю. До речі, посилання на цю інформацію я залишу в описі під цим відео, щоб потім не виникало питань, ви зможете самостійно з нею ознайомитися. Для того, щоб ви знали, що вас може чекати на кордоні. Люди і так будуть писати, чи ви підписані на мене, чи не підписані, в коментарях, що нічого не треба, нічого не перевіряють, можна спокійно їхати. Під кожним відео, коли я розповідаю про перетин кордону, що там по безвізу треба страховка і гроші, що по візі треба страховка і запрошення на роботу і тому подібне, мені дуже багато повідомлень, що в мене нічого не запитували. В мене нічого не перевіряли, я собі проїхав чи проїхала, не потрібно нічого, ніякі страховки, взагалі грошей не перевіряють, все супер. Їдемо всі. Ну, реально, під кожним відео можна знайти з десяток, а то й з двадцять таких повідомлень.
Але і з іншої сторони є багато повідомлень, де реально люди розповідають, що там пів автобусу не пропустили. Їхали туристи за кордон, чи вони їхали як туристи дійсно щось там відпочивати, чи вони їхали там до своїх родичів, знайомих, неважливо. Їхали по безвізу, і в них всіх перевіряли страховки і гроші. І частину не пропустили. Мені дійсно так само пишуть люди, що вони перетинають кордон, і в них запитують то, то, то і то. Ви цю інформацію, яку я надаю, можете сприймати як хочете. І, звичайно, поводитись на кордоні і готуватися до перетину кордону як завгодно. Можете нічого не купувати, не страховки, не брати з собою грошей, їхати голий босим, тільки без віз. І, можливо, вам пощастить, і ви перетнете кордон. Немає, немає проблем з тим, якщо це вдасться. Таке може бути. Але якщо вас повернуть, то я потім побачу ваш коментар в, під відео в коментарях, що ви їхали і вас повернули, бо у вас не було того і того документа. І вам ще там літерку в паспорті написали за відсутності тих документів, вас не пропустили. Таке є, таке трапляється. Також на перетин кордону там з Польщі до Німеччини. Теж дуже багато людей мені пише, що це неправда, там ніхто нічого не перевіряє. Але я знаю, що перевіряють, тому що я навіть буквально кілька днів тому спілкувався з людиною, яка возить людей бусом кожних три дня з України до Польщі, до Німеччини. І перевіряють і на кордоні між Польщею та Україною, і на кордоні між Польщею та Німеччиною. Тобто я це знаю від людини, яка конкретно їздить і возить людей. Тому коли мені там якась одна чи дві людини напише, що нічого не перевіряли, ну це особисто один випадок. Але коли я маю зріз від багатьох людей, моїх знайомих чи незнайомих, підписників, не підписників, хейтерів, немає різниці. Я це все моніторю, дивлюся, читаю, чи повідомлення, чи коментарі, і маю якусь, ну, і маю певний висновок, і маю певний зріз того всього. І висновок мій не на одній людині і не на двох, а в рази більше. Тому, ну, це ваша справа, треба вам це чи не треба. Сама дешева страховка, так, щоб купити для перетину кордону, вона коштує там двісті з чимось гривень. Я десь недавно робив відео, і я про це розповідав. Багато це чи не багато? Ну, як на мене, це не багато, двісті гривень. Але ви тоді спокійно перетинаєте кордон. Ви не переживаєте, що вас можуть повернути назад. Звичайно, що для перетину кордону, якщо ви їдете по безвізу і говорите, що ви їдете на три місяці, у вас би мала бути страховка на три місяці. Ну, але саме розумієте, сказали, що їдете на п'ять чи на шість днів, взяли страховку на десять днів і взяли грошей відповідно ту суму.
І взяли грошей, відповідно, на ту кількість днів, яку ви плануєте бути в, там, в Польщі чи в інших країнах. І все. Ніхто не каже, що треба купувати самі дорогі, самі там найкращі страховки по максимуму на дні. По-друге, я не даю ніяких посилань на страховки, я нікого нікуди не відправляю, не рекомендую, ви собі самі там як хочете, так і замовляєте чи не замовляєте, купуєте, не купуєте. Я просто вас повідомляю, інформую, що на кордоні запитують. Можливо, не у всіх ста відсотках. Так. Тут без проблем. Не у всіх в ста відсотків. Але в багатьох запитують і в багатьох перевіряють. Тому ваша справа, яким чином підготуватися до перетину кордону. Моя справа вас повідомити, проінформувати і попередити. А ви робите висновки і, по, і поступаєте так, як вам пасує. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Це дуже-дуже важливо. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.